Просто зараз, синхронно з нашим ефіром, проходить в Стокгольмі четвертий парламентський саміт «Міжнародна Кримська платформа». На форумі представники п'ятдесяти п'яти держав будуть обговорювати ситуацію в окупованому Криму. Ми чули фрагменти виступів Руслана Стефанчука, онлайн виступав Володимир Зеленський. Ще буде немало інформаційних повідомлень впродовж дня, тому що обговорюють і наслідки російської окупації Криму, і посилення санкцій проти Р Ф на цьому саміті. Будуть також обговорювати питання міжнародної безпеки. Я хочу нагадати, що Кримська платформа була запущена на урядовому рівні в двадцять першому році і є міжнародним форумом для обговорення і координації. Таміла Ташева скаже більше про саме цьогорічний саміт. Голова підкомітету з питань відновлення та державної влади та місцевого самоврядування на тимчасово окупованих територіях України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі є Таміла. Таміла, будь ласка, четвертий парламентський саміт. Загальну рамку я вже оповіла. Ви чого очікуєте, які ви особисто аргументи для представників міжнародної спільноти приготували? Так, ми...
Сьогодні ми проводимо вже четвертий саміт.
Ukraine and Canada, our Parliament is working towards establishing September as Ukrainian Heritage Month, honoring the more than one point three million members of the Ukrainian diaspora in Canada and celebrating the beauty of Ukraine's culture and heritage.
Це дуже дійсно важливо, що ми це проводимо у Стокгольмі, і особливо в той час, коли ми проходимо такий турбулентний період у зв'язку з тими перемовними процесами, які зараз відбуваються, в тому числі у Швейцарії. А, власне, цьогорічний саміт, він об'єднав біля сімдесяти делегацій, представників міжнародних організацій, а також
Through legislation, enhanced trade, military aid, and funding, Canada continues to demonstrate its steadfast support for Ukraine. To the people of Ukraine, the members of Ukraine's parliament, the Verkhovna Rada, and Ukrainian civil society, the people of Canada and the Parliament of Canada stand with you and will support you until victory is secured for democracy, rule of law, and Ukraine.
держав. Власне, цього року в нас є нові учасники. Це Ліберія, це Гана, це Парагвай, це Перу, це Демократична Республіка Конго. Тобто ми розширюємось в тому числі на країни глобального півдня. Безперечно, це суперважливо. І, звісно, що кожен з виступаючих, він наголошує на важливості Криму, на питаннях суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, що не можна забувати і прощати агресору її відповідні
Le Canada est avec l'Ukraine et je vous remercie. Thank you. Miigwech.
日本 国衆議院 議長の額 賀副市長 であります。
дії, які сталися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І, звичайно, що такі стейтменти, такі звернення від представників різних держав дуже важливі на тлі перемовин, які зараз відбуваються, і, наголошу ще раз, на дуже складному періоді перемовин.
今回の 会議を主催 してくださったステファン チューク議長、ロレン議長 に対し、心から感謝 を 申し 上げたいと思います。今もなお、ロシア の攻撃により 街が破壊され、人々の命が失われ続ける中で、祖国を守り、自由と 民主主義を守るために戦い続けるウクライ ナの皆様方に、日 本と 日本国民は心か
Власне, сьогодні спікер Джонсон говорив у своєму зверненні до Кримської платформи про те, що питання територіальної цілісності та суверенітету не може навіть обговорюватись, тому позиція спікера Джонсона для нас, безперечно, є дуже важливою.
の連帯の意を表します。
В фінальному документі, який сьогодні буде прийматися всіма учасниками Кримської платформи, наголошується на питаннях прав людини і про те, що протягом вже майже дванадцяти років відбувається порушення прав людини на території півострову, що переслідуються українці та кримські татари.
我が国はクリミアを含むウクライナの主権と領土一体性を 一貫して支持しております。力に よる一方的 な現状の変更 はい かなる地域においても 決して許されません。また、ウクラ イナでの戦争の終わり方によって 誤った教訓が導き出さ れることはあってはなりません。
Ще раз наголошується на важливості створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації, щодо того, що переслідуються і викрадаються українські діти.
ロシアによるウクライナ侵略 はインド 太平洋を含 む世界の安全保障に関わる問題でもあります。
Звісно, що говориться і про звільнення негайно політичних в'язнів, абсолютно всіх.
こうした動きを阻止するため、価値 観を同じくする国々が 連帯をして いくことが重要であります。
Тому мені здається, те, що Європа і весь світ, вони об'єднані навколо питання суверенітету, територіальної цілісності нашої держави, це велика підтримка як для тих громадян, які проживають на окупованій території, так і для всіх українських громадян в цей час.
我が国はロシアに 対し、よ り 厳しい制裁措置 を実施するとともに、ウクライナ支援のため、人道的な 観点から、これまでに総額。
Почули Тамілу Ташеву, народну депутатку, голову підкомітету з питань відновлення державної влади та місцевого самоврядування. Вона зараз на саміті, четвертому парламентському саміті Міжнародної кримської платформи, який проходить у Стокгольмі.